Вже традиційно розпочинаємо із хороших новин. Упродовж минулої доби ще понад пів тисячі росіян стали хорошими. Поменшало також, також і ворожої техніки. Наші захисники знищили один танк, шість броньованих машин, артилерійські системи і інше обладнання. У тимчасово окупованому Алчевську спалахнув російський склад. Місцеві пишуть, що там зберігали паливно-мастильні матеріали. Пожежа спалахнула після того, як по складу був прильот. Однак росіяни не припиняють бити по українських містах. Вночі атакували Київ шахідами. Повітряна тривога в столиці тривала практично упродовж всієї ночі. В повітряному просторі міста зафіксували двадцять безпілотників, п'ятнадцять із них збили сили протиповітряної оборони. Кілька вибухів вранці пролунали в Солом'янському та Шевченківському районах Києва. В області є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Також пошкоджені приватні будинки. Попередньо дві людини отримали поранення. Уночі Росія атакувала інші регіони України. Відомо, що десять шахідів летіли у південному напрямку. Їх збили наші сили П П О. Ще два безпілотники вони знищили над Дніпропетровщиною. Загалом Росія випустила приблизно тридцять п'ять шахідів. тридцять із них нашим оборонцям вдалося знищити. Окрім шахідів, росіяни атакували Дніпропетровщину із важкої артилерії. На Нікопольщину окупанти випустили понад шістдесят снарядів. Обстріляли міста та села у трьох громадах. На щастя, обійшлося без постраждалих. Утім, понівечені приватні будинки, господарські споруди, автівки, газогін та лінії електропередач. Пошкодили і кілька електромереж. В одній із громад через атаку знеструмлена насосна станція водоканалу. У кількох селах немає води. Окупанти обстріляли Сумщину. В області майже тридцять прильотів. Росіяни били із мінометів. На щастя, минулось без постраждалих і руйнувань. У Мелітополі окупанти готуються до вуличних боїв, розставляють по місту бетонні конуси. Зуби дракона ставлять ближче до цивільних, посеред центральних вулиць і житлових кварталів. Ситуація на кордоні із Білоруссю, за даними Генштабу, залишається без змін. Жодних загроз наразі не фіксують.